На сьогодні ми бачимо, що ці цілі, які ми ставимо перед собою глобально з точки зору енергетики, вони, безумовно, потребують суттєвих трансформацій. Це і Green Deal, це і питання інтеграції і синхронізації енергосистеми України з енергосистемою Європейського Союзу. Я трохи, може, детальніше на цьому зупинюся. Це і для цього нам потрібні високоманеврові потужності, для цього нам потрібно подальший розвиток, відповідно, подальший розвиток зеленої енергетики. Ми бачимо те, що з'являється велика кількість нових можливостей, нових технологій, це і сториджі, це і водень. Тобто, насправді, тут поле для діяльності, воно є дуже широке, якраз для залучення інвестицій і в будь-яких формах організаційних співпраці з Україною. Насправді ми реалізуємо багато вже проєктів, і тут якраз дуже важливо є те, що я хотів зазначити стосовно синхронізації, тому що це таке, знаєте, ми для себе це визначили як таку першу мету нашого руху, це якраз і є синхронізація енергосистеми України з Європейським Союзом ЕНТСО-Е. Вона має декілька аспектів і, в принципі, вона має технічну сторону, яку сьогодні ми оцінюємо дуже на високому рівні реалізації. В наступному році ми плануємо, ми йдемо по графіку, в наступному році ми плануємо попрацювати в автономному режимі і, в принципі, ми бачимо, що в 2023 році в нашому плані якраз і стоїть повна синхронізація з енергосистемою ЕНТСО-Е. Тому це дуже важлива річ і, безумовно, це є техніка, і насправді, оскільки історично енергосистема України будувалася як експортоорієнтована, то технічно ми дуже добре готові до такої синхронізації. Ми абсолютно чітко розуміємо, що паралельно з цим ми маємо здійснити ряд регуляторних реформ з точки зору приведення ринку у повну відповідність до стандартів Європейського Союзу, і це дає можливість якраз інвестувати кошти в енергетику України і потім експортувати, умовно, електроенергію, да, і продавати її на європейському ринку. Тобто це такий набір величезних можливостей для інвестицій, які можна розрахувати вже в конкретних цифрах і розуміння тих об'ємів, які можуть бути реалізовані на європейському ринку. Безумовно, ми теж розуміємо, що тут, знаєте, тут є аспект чисто інвестиційний і економічний, але, безумовно, для нас це і геополітика, це теж дуже важливо, тому що мова йде про від'єднання від енергосистеми Російської Федерації та Білорусі. І насправді тут ми бачимо, що якраз синхронізація з енергосистеми з НСОІ, з європейськими країнами, вона, так би мовити, робить таку точку неповернення, і фактично ми говоримо про те, що ми вже дійсно є частиною величезного ринку Європейського Союзу. Безумовно, можна багато говорити, це є насправді проєктів дуже багато, є абсолютно нові підходи, є нові технології, які дійсно десь ми потребуємо залучення коштів, десь ми потребуємо навіть досвіду реалізації, але в нас є і насправді вже свій досвід, яким ми з задоволенням готові поділитися і знайти ті форми співробітництва, які якраз, скажімо, убезпечать або забезпечать навпаки стабільність таких інвестицій і відповідні режими їх захисту.